Мабуть, у шафі кожної голівудської зірки знайдеться вбрання від легендарного французького бренду Lanvin. Тому і покази цієї марки збирають у перших рядах чимало селебритіс. Цього сезону Кім Кардаш'ян, Кан'є Вест та співачка Сіара перелетіли океан заради кількахвилинного фешн-шоу. Компанію їм склала французька акторка Катрін Деньов. Цього року будинку моди виповнюється 125 років. Я хотів цією колекцією пригадати, із чого починалася історія бренду. І разом з тим я намагався додати максимум сучасного. До речі, на те, щоб відтворити деякі техніки шиття, якими легендарна засновниця бренду Жанна Ланван користувалася більше 100 років тому, сучасним майстрам знадобилося аж 600 годин ручної роботи.
Мало очень цвета, все очень приглушенное, очень сдержанное, мало асимметрии, как ни странно, что характерно обычно для Ланван.
Елегантні сукні, глибокі декольте, оголені ноги, синій та блакитний кольори. Це все вже давно стало візитною карткою бренду Lanvin. Дизайнер, без суконь якого не обходиться жодна церемонія «Оскар», показав у Парижі колекцію «Прет-а-порте». Попри те, що цей одяг нібито призначений для повсякденного життя, тут багато декору, прикрас, довгих напівпрозорих суконь та комбінезонів із глибокими декольте.
Но это очень органично, это все очень естественно, никакой синтетики. Слегка растрепанные волосы, естественный макияж.
Тема колекції – море та підводний світ. Тому, на мій погляд, головні кольори наступного літа – це насичені відтінки зеленого, синього та лазурового.
You can wear a dress coming from another season and it's still,
Сукні від Елі Сааба можна носити багато-багато років поспіль. І вони ніколи не виходять з моди, тому що вони, по-перше, шедевральні.
it's classical. But the colors are always fun to wear.
По-друге, це класика. І зауважте, класика не нудна, а дуже шикарна.
So it's not classical boring, it's classical.
Эли Сааб, как всегда, подтвердил роль мастера, который работает с девушкой, умеет сделать ее наиболее сексуальной.
Для виходу на світські події можна сміливо обирати сукні а-ля Елі Сааб. А от про комфортний повсякденний гардероб своїх клієнток дбає Стелла Маккартні. Британська дизайнер привезла до Парижа колекцію у стилі 70-х років. Це елегантні сукні, жакети та блузи навмисно великих розмірів та вечірні сукні із відвертими вирізами. За 10 років Стелла Маккартні дуже виросла як дизайнер. Я пам'ятаю перше фешн-шоу Стелли, у якому я брала участь. Це була дуже скромна і маленька локація. І тепер подивіться, цей шикарний палац у самому центрі Парижа. Я пишаюся нею. Колекція дуже сексуальна. Мені найбільше сподобалися комбінезони і взуття. Взуття від Стелли Маккартні – це номер один у моєму віш-листі на наступний сезон. Однак абсолютний хіт літа 2015-го – максимально прості сарафани та денім. Я у захваті від кожної колекції. Просто одяг від Стелли Маккартні – це мій стиль. Все дуже просте і разом з тим елегантне. Це ідеальні луки для літніх подорожей. Далі у МОЯ ПРОФЕШН найзірковіший показ Paris Fashion Week. 70-ті – це колекція Стелли Маккартні. Морська тематика – це Елі Сааб. Пастельні кольори – Ніна Річі. А от колекція весна-літо 2015 від Валентіно зібрала у собі усі ці тренди. Тут традиційні для бренду напівпрозорі сукні пастельних кольорів, шлейфи, складки та невагомі рюші.
Несмотря на то, что это весна-лето, осторожность в ярких цветах. Тенденция вырви глаз краски, да, она отошла все-таки в прошлое, потому если ты захочешь одеть какие-то салатовые лодочки, пожалуйста, подумай об этом.
А от для повсякденного гардеробу варто обирати одяг у яскравих принтах та з багатим декором.
Там очень много ручной работы. Это невероятно роскошные, как бы очень дорогие в своем производстве вещи с принтами, с обилием ручной работы, с перфорированной кожей, с выделкой очень хорошей, качественной. Вот. И это очень зрелищно не только в зале, на подиуме, да, когда ты смотришь эту коллекцию, но и в магазине.
Я ніколи не пропускаю шоу Валентіно. А ні, один раз таки пропустила, і то тільки через те, що народила дитину. Колекція неймовірна. У такому одязі неможливо мати поганий вигляд. Я вже мрію про те, як частина цих вбрань оселиться у моїй шафі.
Это платье, которое прям окутывает твое тело и является продолжением тебя.